Так, всім привітики, всім hello, хаюшки. Ну що ж, конструкторське бюро не за горами. І, скажімо так, дуже-дуже довго ходять чутки, чи все ж таки ем бе те ем, чи ем бе те бе, як там американський танчик, чи все ж таки Д Б В сто п'ятдесят два П Т САУ чехословацьке. І тут недавно надійшла інфа, що вроді все ж таки, все ж таки в конструкторському бюро, напевно, вперше буде П Т САУ. Як ми пам'ятаємо, були або е, середні танки, або були важкі танки в конструкторському бюро, тому, напевно, перше, <laughs> перше П Т САУ буде в конструкторському бюро. Поки що анонсу цього всього немає. Як ми бачимо, танчик уже в мене в ангарі, я не на супертесті, я в себе на аккаунті. Е, в ангарі це як? В ангарі це як? Я просто, ви кожен можете зайти, я вам рекомендую, якщо вам дуже цікаво. Зараз ми з вами розберемося, але якщо вам дуже цікаво, то ви можете самі це все подивитися навіть у себе в ангарі. Так що це не є проблема. Але давайте розберемося, що це взагалі за танчик і чим він взагалі цікавий. Ось, так, дивимось. Ну, в принципі, П Т САУ з заднім розположенням башти. Ну, можна сказати, нічого особливого. По концепції танчик е, дуже схожий, я вам сказав би, схожий на радянський танчик, насправді. По концепції дуже щось схоже на чотириста тридцятий, іменно дев'ятого рівня по концепції е, гусеничний. Ось, але дивимося далі. Е, по е, екіпажу. По екіпажу там чотири члени екіпажа. Командир, навідник, е, механік, водій і заряджаючий. А на командирі у нас іде радист, тому командир буде у вас подвійним. Далі, дивимося далі. Е, що ж, середня шкода. В якому ви танчику пам'ятаєте середню шкоду в сімсот сімдесят? Ні один танчик не має такої шкоди. Ну, грубо кажучи, там або сімсот п'ятдесят, або блискавиця, якщо не помиляюсь, там вісімсот чи сімсот п'ятдесят. Ну, немає сімсот сімдесят, типу, це якась, як так би мовити, унікальна пушка буде. Ну і по візуалу теж бачимо <laughs> з таким набалдашником. <laughs> З набалдашником бачимо, да? Ось, е, середнє пробиття броні звичайне буде двісті п'ятдесят сім, двісті, ой, двісті сімдесят п'ять е, пробиття. А голдовий ще треба, до речі, подивитися. Дійдемо до цього діла. Е, скорострільні гармати три, три рази, три з копійками рази в хвилину, грубо кажучи, три постріли в хвилину ви можете мати, але є один нюанс. Дивимось, у нього дев'ятнадцять двадцять сім ка де. дев'ятнадцять двадцять сім ка де. Якщо так подумати, якщо так подумати, да, ми можемо розігнати всіма плюшками, всім чим тільки можемо. Я думаю, десь до шістнадцяти. Ми зараз це зробимо з вами. Насправді, ми це зараз з вами зробимо. Як би розігнати.
Далі, у нього швидкість горизонтального пересування прицілу шістнадцять шістдесят дев'ять, мінус сім. Мінус сім, як для такого розположення заднього розположення башти, башти, мінус сім це доволі таки непогано. Ну, в Радянському Союзі в нас переднє розположення башти там по мінус п'ять, мінус шість, і то там. Тому, в принципі, тут взагалі не очікувалося великий, типу, е- УГН, але все ж таки будуть якісь. По точності один сімдесят три час зведення, доволі таки швидко буде зводитися, і знову ж таки не забуваємо, що це стоковий, ми ще його не, нічим не розігнали, ні екіпажем, ні обладнанням, нічим. І розкид на сто метрів нуль тридцять три, відповідно, ми можемо нуль двадцять дев'ять навіть вижити, по ідеї, з нього. Ось, тому пушка буде доволі таки точною. З урахуванням, що в нього посередня броня, тільки В Л Д буде трошки танкувати за рахунок того, що в нього кут такий, як бачите, рикошетний. Башту можете не орієнтуватися, я думаю, башта, бачите, під прямими кутами, кумулями буде пробиватися, там, голдою буде пробивати. ББшками, скоріше за все, буде щось танчити, голдою, я думаю, буде пробиватись easy. Ось, е, далі. Середній коштує дві тисячі триста дев'яносто сім, доволі таки ще непогано. Плюс розженемо, там дві тисячі шістсот вісімсот, я думаю, можна буде попробувати. тисяча вісімсот міцність. Ну, для ПТ-САУ нічого особливого. Для картонного ПТ-САУ, як у гриля. У гриля тисяча вісімсот так само. Ось. І теж снайпер, до речі, снайпер. Це, скоріш за все, буде снайпер, як і гриль. А, так, далі дивимося. Як я казав, по бронюванню башти, ну, посередня, бронювання чисто буде трошки рикошетити за рахунок е- е- градуса броні, ну от, ВЛДшка, але так взагалі я думаю, що картон... Коротше, лишній раз не попадайтеся нікому на очі, бо я думаю, буде просто пробиватися на easy. І з рахуванням, я думаю, що БК буде вибиватися, чесно кажучи. Думаю, що буде БК, чесно кажучи, вибиватися. Далі, по основним параметрам, п'ятдесят кілометрів в час, дуже швидкий, в принципі, як і гриль. Гриль снайпер, швидкий снайпер. Е, він буде також швидким. Швидким. Ось, заднім чотирнадцять кілометрів на годину не найкращий. Задній хід насправді не найкращий, але, але є все ж таки. А, ну, було б хотілося б двадцятку якусь, би, щоб трошки хоча б назад відкатувався. А, швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять, ну, непогано, нормально. Буде, ну, більш-менш нормально повертатися. Так, скритність, що теж неможливо важно. Ну, вісімнадцять п'ятдесят два доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Але все ж таки, як бачимо, дуринда вона не маленька. Хоч він здається таким приплюснутим, так би мовити, але він буде не, як кажуть, не низенький. Ось, огляд триста дев'яносто, плюс розкочегариться, там чотириста плюс буде. Ну, для ПТшки, яка снайпер, ну, і потрібно, і, і не дуже. Так, і що ж, про що я казав взагалі на початку відео, що у нас цей танчик е, може кожен подивитися, може кожен подивитися, і Натискаємо ось так. До порівняння, до порівняння. Ось, ви можете відкрити ось таку штукенцію. Ось таку штукенцію. І тут, ну, в принципі, ми з вами вже основні параметри розібрали, розібрали з ним. І ми можемо ще що зробити? Налаштувати. Ми зараз будемо його налаштовувати. Так, доберіть навички екіпажу. В командирі. Е, давайте так. В принципі, так як снайпер, в першу чергу, в будь-якому випадку ми беремо бойове братство на всіх. сто відсотків. Ну, я, на, на всіх танчиках ми беремо сто відсотків. Ось, далі. Проходимося далі по е, наступним. Е, беремо, е, так як це снайпер у нас, нам потрібно що зробити? Mm-hmm. Е, я думаю, що додамо йому все ж таки трошечки огляду. Огляду додамо. Е, експериментальні умови бонус ефективності екіпажу на п'ять відсотків після того, як ви отримали шкоду. Я думаю, що це буде теж як варіант, але перед цим я думаю, що ми прокачаємо скрізь іще. До речі, візьмемо теж також ремонт скрізь прокачаємо. І, напевно, зробимо е, на ньому. Е, тут ми маскування зробимо. Візьмемо, так як це снайпер. Будемо думати зараз. <laughs> Думати так, у нас чотири, ще, ще два. Ще можемо два вибрати. Наставник не потрібний, це не потрібне, да. Беремо це і беремо ось це. Все, нам нормально. Типу, звукова розвідка, вона прикольна, але ми будемо зачасту, ну там, середня дальня дистанція грати в кущах, тому не сильно потрібно. Ну, практичність ті ж самі приколи і <laughs> ті ж самі яйця, я кажу. Так, і наставник. Наставник я теж взагалі ніде не беру, воно є свої нюанси там непогані, але я ніде не беру, чесно кажучи. Далі, наступний, е, навідник. Е, плавне обертання башти на точність беремо, концентрацію, е, щоб швидше їздив, швидке зведення, швидкість, швидкість зведення, швидкість повороту башти, ну, точніше, коли їздить, типу, на, на, на швидкості. Е, далі, е, майстер зброяр, до речі, зробили непоганим. Потенційно шкоди, плюс-мінус планка буде, щоб трималася краще. Я беру її часто. Ось, якось так. Злопам'ятниця, якщо вас б'ють там когось засвічувати, не таке для П Т САУ, тим більше снайпер пошкодити модулі непогано, але не завжди це є ефективним. Ну і можна понехтувати маскуванням хоча б на цьому екіпажі. Далі, беремо плавний хід. Беремо, він може бути фугасоприйомником, як і гриль, до... Не впевнений, в принципі. Але можна буде ще продумати над надійним розташуванням. Але десь все ж таки я попробую, напевно, віртуоз взяти. Знавець двигунів, щоб швидше катався. І візьмемо маскування. Тут все ж таки танчик більш снайперського плану має бути, по ідеї. По ідеї. Як кажуть, почнемо грати, побачимо точно, як краще на ньому розібратися. На стрімах я коли заберу на конструкторському бюро, я буду розбиратися. Можливо, щось буду переставляти, якийсь екіпаж. Спочатку плюс-мінус буду таке брати, а потім, можливо, щось буду переставляти. Ну, але то вже потім.
Так, обов'язково, обов'язково інтуїція. Е, ідеальний заряд, щоб швидкість польоту пострілу теж дуже важливо. Е, поліпшення боєукладки, нижній поріг розкиду шкоди до нижнього пробиття два відсотки. Бумс. І що у нас ще залишилося? У нас залишився ближній хід, він нам не потрібен. Бо... Можливо, на нього потрібно буде безконтактна боєукладка. Я ж кажу, мені здається, що в нього буде вибиватися Б К. Це треба поекспериментувати, якщо буде часто вибиватися, можна буде взяти. А так взагалі я б взяв би маскування. Ось. Ось такий екіпаж на нього взяв би. І ради залишився. Ну, радисті пожежогасіння, е- радіоперехоплення і, напевно, все ж таки встановлення перешкод. Час перебування вашої машини у виявленні, у виявленні, якщо вас виявили, через одну секунду ви пропадете, якщо ви не є в зоні засвіта. Якщо просто вас моментом висвітили, ви знову пропадете. І це дуже потрібно буде, тому що ви будете як снайпер, типу, воно вам допоможе. Можна також взяти у разі повного вивчення, ви, е, що машинника та супротивника, ви просто раніше будете бачити, що ви засвітилися. Теж непогано, але я думаю, що в даному випадку набагато краще, щоб ви відсвітилися. Бо у вас буде якась, е, щось буде зводитися, ви... Коротше, тут на вибір. Кому що вигідніше? Чи раніше засвітитися, ну, ви побачите, що ви засвітилися, щоб відкатити, або швидше пропасти за світ, якщо ви засвітилися. Типу, це на ваш вибір. Ем, я часто вибираю ось це, якщо на стежках ВТшках граю, що в ближньому бою, і все в такому роді. Тому я вибираю насправді перехоплений сигнал. Але зараз я думаю, що можливо вибрати встановлення перешкод. Бумс. Так, окей, додати до порівняння. Все. Ну, модулі зрозуміле діло однакові. Так, модифікації. Модифікації. Що в нас далі е, тут робиться? Так. До речі, мінус три від розкиду під час повороту шасі, плюс два до скритності. Бачите, скритності, снайпер, буде снайпером, реально. Мінус три від розкиду під час повороту шасі. Теж непоганий варіант зробилось. Далі, розбираємося, що у нас тут робиться. Я, напевно, все ж таки перестра... перестроїмося. Не можу зрозуміти, що в нас. До міцності шасі, до збереження швидкості. Так, до швидкості повороту шасі, міцності шасі, перетинання всіх типів місцевості. Повороту шасі. Я думаю, до повороту шасі візьмемо. Е, місцевість ми стаємо, ми снайперим, правильно, тому нам, міцно, е, то нам потрібно буде поворотливість. Щоб якщо що, ми змінювали цю. Змінювали. Ну, швидше повертались, коротше. Е, так, що тут у нас далі? Плюс п'ять, плюс п'ять відсотків до швидкості зведення. Плюс п'ять відсотків до швидкості зведення. Або до розміру кола зведення. Плюс три відсотки.
Візьмемо розмір кола зведення, він і так зводиться непогано, один сімдесят три, достатньо зводиться. Так що візьмемо до, від розміру кола зведення, щоб було ще, ну, типу, якби менше коло зведення. Ну, типу, оцей кружочок, який ви бачите, він буде трошечки менший. І, типу, як снаряд буде розлітатися, він буде розлітатися не кучніше, <laughs> грубо кажучи. Так, м- тут що у нас? Тут у нас до огляду або від скритності після пострілу. Е, на снайпер. Огляд не завжди буде, ну, погляд це добре. Але, можливо, якщо ми хочемо максимально на урон грати, то нам потрібно від скритності після пострілу взяти. Найкращий варіант. Понехтуємо трошечки, замінимо на цей, на, так би мовити, на огляд. Бо ми снайпери ж. Не забуваємо, що це снайперська буде ПТшка. Далі. Що у нас далі? Мінус п'ять від розміру кола зведення і до часу заряджання плюс три відсотки. О! Дивіться, ми взяли, до речі, як варіант, це теж дуже немало важливо, ми можемо повертатися до моментів. Мінус три від, від розміру кола зведення, а тепер ми нехтуємо цим. Ну, дивіться, ми можемо зробити собі набагато швидше ка де. Від часу, мінус три відсотки від часу заряджання, воно може нормально бути. Ми його натискаємо, і у нас, грубо кажучи, трошки все стабілізується за рахунок ось цього. Друге, що ви бачили, будування, це друге, тут якщо друге за веб-камеру, але тут друге. Е, бачите, тут ми мінус, це ми плюсанули, а потім ми мінусанули ось тут, але ми плюсанули ка де. Ми, грубо кажучи, стабілізували своє ка де. Більше зробили, бо, ну, як пам'ятаєте, там дев'ятнадцять копійками секунд. І далі останній момент, плюс чотири потужності двигуна від швидкості зведення. Так як ми снайпер, ми можемо знову ж таки, знову ж таки взяти, взяти швидкості зведення. Ми беремо максимально на, на, на стрільбу. Ми беремо максимально на стрільбу, застосувати. І тому, і тому, до речі, ось ми бачимо триста двадцять п'ять пробиття кумулем. Е, до речі, пробиття кумулем, як для ПТшки, триста двадцять п'ять, е, таке. Нормальне, але не для ПТ. Для важкого танка було б взагалі бомба-бімба, забібімба. А так, взагалі, таке собі. Ну і двісті сімдесят п'ять, як ми з вами вже спілкувалися, ББшка. ББшка непогана, в принципі, на ББшка грати, кумулі, в разі чого треба щось жорстче пробити. В принципі, триста двадцять п'ять буде пробивати багато чого, але деякі моменти може не пробити. Не найкращий. Коротше, кумуль не найкращий в нього, я б сказав би так. Так, далі. Маскування. Камуфляж, бонус маскування. Бонус до маскування з нанесення на корпус машини.
Так, е, що ви розуміли, що ви розуміли, е, скоріше за все, в нього буде камуфляж, а там буде або без, або з камуфляжем. Це вже кому яке, що дістанеться, там сорок-сорок дев'ять тисяч, вісімдесят тисяч в сумі має бути на конструкторському бюро. Так, слот для цих, ну ладно, це ми ще доберемо, бо ми ще не поставили. Тут ми поставимо швидше за все, ну в нас буде експериментальне удосконалене, поставимо боновий досил, це якщо ми боновим досилом. Тут у нас е, живучість ще розвідка, живучість ще розвідка. Я навіть не знаю, бо я хочу зробити йому скасувати без категорії поки що. Е, бо я хочу до нього насправді поставити експериментальний е, турбіну рухливості експериментальна. І сюди поставити на нього турбіна. Можливо, навіть закалку поставити, він як, так як точний, типу, він непогано має себе робити. І там, в принципі, живучість ми можемо... Коротше, ви можете взяти живучість, живучість, да, і до живучості ви можете, типу, взяти, зробити... До живучості ви можете зробити, типу, як взяти оцей бонус. Типу, якщо на звичайному буде, будете грати. Я б, чесно кажучи, я б, чесно кажучи, поекспериментував би з вентилем. Я б поекспериментував би з вентилем. Максимально на ка де і турбіна, щоб швидше катався. От, я би зробив би ось таке. Ну і тут, відповідно, я би взяв би, напевно, розвідка, розвідка, і, відповідно, воно б додавало. Ну, мені тут нічого не додає, в принципі, бо в мене бонове було обладнання, я б ось так от взяв би. Ось, ну, відповідно, я взяв би бухти, е, відповідно, ось таке от. І ось таке от. Застосувати. Так, тепер ми не туди зайшли. Так, далі порівняння, налаштування. І що у нас в сумі вийшло? Ми розігнали заряджання гармати, щоб ви розуміли, на секундочку, сімсот сімдесят альфи. сімсот сімдесят альфи я розігнав до чотирнадцять шістдесят один. І ще я не зробив одну штукенцію. Дивіться, я ще не зробив одну штукенцію. Було дев'ятнадцять, я п'ять секунд. Я п'ять секунд мінуснув по гарматі. По моїм налаштуванням п'ять секунд мінуснув по гарматі, і я ще добавлю, дивіться. чотирнадцять і дев'ять. Я розігнав до чотирнадцять і дев'ять. Якщо хтось буде позначку брати, третю, от, от, от просто ідеальний. От ідеальна збірочка, мені здається, буде. Просто ідеальна. Е, сімсот вісімдесят один, шкода, збільшилась. Бачите? Вона навіть ми збільшила трошки шкоду за рахунок е, цього польової модернізації. Е, ой, польової екіпажу. Ось. Тепер середнє пробивання броні двісті сімдесят дев'ять, це теж за рахунок екіпажу. На секундочку. Ось, було три одинадцять, стало чотири двадцять три. Ми зробили замість трьох пострілів в хвилину, ми зробили чотири плюс пострілів в хвилину. Навіть більше, більше, типу на один, один з копійками більше пострілів е, на хвилину зробили. Е, швидкість горизонталь просування двадцять двадцять три було, не, не згадаю, шістнадцять десять було чи щось таке.
Ой, чи вісімнадцять, щось не, не згадаю, так тут було. Час зведення один п'ятдесят чотири, буде мега точна гармата, по ідеї. І нуль двадцять дев'ять розкид на сто метрів. Як я казав, що нуль двадцять дев'ять ми розженемо. розженемо. три триста було дві триста, стало три триста. На тисячу підняли е, урон в хвилину. Е, ну, в принципі, для такої гармати для сімсот сімдесят альфи, точніше сімсот вісімдесят один у нас альфи, по нашому ідеальний варіант. Е, ну, тут всі такі характеристики, все плюс, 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 плюс. Е, ХП залишили на одному рівні ми, і час ремонту шасі п'ять тридцять п'ять у нас. п'ять тридцять п'ять, за п'ять секунд він ремонтує шасі. Це, це добрий варіант, це дуже класно. Це дуже добре. Е, від оглушення, від швидкості, е, від міцності шасі, ну, у нас не так часто має стріляти, і, бо ми в основному будемо, нам акцент на стрільбу треба, а не на живучість. Так, і все в такому рухливість, е, маса трошки збільшилась, звичайно, ну, типу на тридцять сім гранична, але потужність двигуна збільшилась, і ми розігнали з п'ятдесяти до п'ятдесяти шести кілометрів в час е, свій танчик. Плюс е, швидкість повороту шасі сорок один, а було, от, отут було двадцять, стало сорок один. Плюс п'ятдесят відсотків, непогано, до речі. Так, нерухомість машини теж підняли непогано, як бачимо. Мінус один двадцять чотири секунди від часу вашої видимості. Типу, ви одну секунду двадцять чотири мілісекунди будете в засвіті. Потім ви пропадаєте. Якщо ви не є в прямому доступі, ну, по ка де в цьому варіанті. І чотириста сорок сім огляд. Достатній. Вроді я огляд забрав, і все одно у мене чотириста сорок сім огляд. Це дуже круто. Це дуже круто для такого варіанта. Я думаю, це найкращий варіант для збірки на цьому танчику. Тому, якщо все ж таки зробимо висновок, е, по обладнанню ви все бачите, яке все налаштував, все бачите повністю, все, все, все. Е, ну, тут я думаю, що ББшки, насправді, тут ББшки будете трошки більше, ніж кумулів, і все в такому роді. Кумуль шість тисяч, до речі, коштує, ББшка двісті вісімнадцять і фугас тисяча сто сорок дев'ять. Ой, тисяча чотириста дев'яносто. До речі, пробиття фугасом сімдесят шість і майже тисяча альфа фугасом. А ви розумієте, що може тисяча двісті — тисяча триста навіть залетіти. Ні, ну тисяча сто точно. О, тисяча сто — тисяча двісті точно. Так, тепер дивіться, моментик, висновок робимо. Танчик має бути мега прикольною снайпою. Можливо, це, ну неможливо, скоріш за все, це буде як конкурент грилю. Пам'ятаєте, хто знає на грилю, вам має сподобатися цей танчик, по ідеї. Е-е, буде гриль з більшою альфою, можливо, навіть з кращою точністю, ну, хоча посередньо так. І що я вам скажу? Чекаємо, що якщо все ж таки буде це за конструкторське бюро, то я думаю, для, Для кустодротів буде... <laughs> Кустодроти по-любому цей танчик захочуть. Ось, е- зразу кажу, танчик е- броні немає. От просто взагалі немає броні, там десь щось рикошети може ловити, але броні немає. Все. Броні немає, він снайпер, він грає на середніх дальніх дистанціях, в ближніх дистанціях дуже важко буде грати, на вам, може від бортика там обережно, і то не факт. Ну, від бортика можна буде ще попробувати, але потестимо на стрімах, коли заберемо за конструкторське бюро. І знову ж таки, я надію, що цей танчик буде за конструкторське бюро, бо остання інфа, яку я отримав, це вчора, що все ж таки буде іменно він. Не із двох варіантів, які були, М Б Т або він, всі схиляються, що буде цей варіант. Тому всім всього найкращого, всім bye-bye, всім до зустрічі, підписуйтесь, залиште коментар, чи, чи, як вам цей танчик і чи ви чекаєте його в конструкторському бюро, обов'язково, до речі, залишайте. Ну і по можливості, хто хоче, підписуйтесь, я буду бачити, я стрімер, тому я буду бачити вас рад, радий бачити <laughs> на стрімах. Все, всім bye-bye, всім слава Україні!